Пишно займались багряні зорі колись навесні. Любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням, ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток, барвою й пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав. Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння, здалека луна, пугача віщого крик, гук єдиний діброви німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічна весна натхненний співець, вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі мій гаю сумний, кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе й край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім вітер зітха, мов дріада сумує із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова, палкого, чому? Може б, та щира, гаряча мова зломила зиму? І розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би і крила мені солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя.